Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про останній офіційний матч українського клубу в цьому році, що нас чекає у наступних сезонах Єврокубків, трансфери Шахтаря на вхід і вихід та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Зорі у Лізі конференцій, де луганська команда впевнено перемогла Брейдаблік з рахунком чотири нуль. У цій перемозі є дві сторони медалі. По-перше, завжди приємно перемагати в останньому матчі року, перед тим як йти на перерву, просто піти з гарним настроєм. Але з іншого боку, всі прекрасно розуміють, що ця перемога нічого не дає, тільки трошки балів для рейтингу асоціацій. До того ж, перемагати команду з Ісландії ми повинні в будь-яких турах, при будь-яких умовах. В цілому, якщо казати про Зорю у цих єврокубках, то можна сказати, що вони виконали свій мінімум. Вони перемогли команду з останнього місця і разок зіграли у нічию з командою, яка посідає перше або друге місце. Я колись ще два роки, я колись ще два роки тому, коли тільки но починалася Ліга конференцій, казав, що ой, клас, який суперовий турнір для наших клубів, тому що там будуть багато слабких команд, і саме там ми зможемо набирати багато балів для рейтингу асоціацій. Але, як виявилося, і цей турнір для нас зависокий по класу, і тільки наші конкуренти набирають там бали, а ми продовжуємо програвати. До речі, повертаючись до матчу Зорі, то цей матч може бути таким трошки показовим, щоб продати когось з гравців. Всі ми розуміємо, що в цьому сезоні дуже мало шансів, щоб Зоря посіла у топ п'ять і грала у Єврокубках, а це означає, що в наступному сезоні вона не буде грати у Єврокубках. А в наступному сезоні, коли там буде лише чотири місця для Єврокубків, і вийдуть ще Карпати та інші клуби будуть ще сильніші, то вони також можуть залишитися без Єврокубків. А тому це все може змусити Зорю продавати гравців прямо зараз. Звичайно, що у луганської команди є гравці, яких можна продати. По-перше, це Гереро. Я думаю, його можна точно продати якомусь закордонному клубу десь за мільйон доларів або трохи більше. Також є Арсеній Батагов. Так, звичайно, луганська команда у захисті провалюється в цьому сезоні, але якщо дивитися на його гру за молодіжну збірну, то видно, що цей гравець може грати набагато краще, а тому клуби, які будуть його розглядати за кордоном, звичайно, що це побачать.
Також сьогодні хотів би поговорити про рейтинг асоціацій УЄФА та про наступні наші єврокубкові сезони. Треба розуміти, що зараз ми там знаходимося на вісімнадцятому місці, в наступному сезоні ми опустимося ще нижче, тому що наші конкуренти за останній п'ятий сезон втратять небагато, а ми там втрачаємо сім і два. А з нових сезонів ми заробляємо мало, а це означає, що з нових сезонів ми будемо все нижче і нижче. Взагалі, якщо дивитися на цей рейтинг асоціацій УЄФА, та щоб повернутися хоча б у топ п'ятнадцять та мати п'ять команд у Єврокубках, треба дочекатись, коли ми будемо мати усього чотири команди в Єврокубках, щоб Шахтар, який, на жаль, один заробляє бали для асоціації, його бали ділилися не на п'ять, а на чотири. Для розуміння спочатку скажу, наскільки Шахтар зможе більше приносити балів для асоціації. Якщо в цьому сезоні ми бачимо, що вони заробили вже десять балів, це три перемоги по два бали з групи та чотири бали за участь у Лізі Чемпіонів. Це ми ділимо на п'ять та маємо два бали для асоціації. Далі уявімо, що Шахтар, наприклад, так само виступить у Єврокубках, як в минулому сезоні, тобто виграє та зіграє у нічию з Реном, а потім зіграє у нічию з Фейнордом. А це означає, що вони зароблять ще чотири бали. Тобто усього маємо чотирнадцять балів, які ділимо на п'ять та маємо два і вісім для асоціації. Але якщо б Шахтар грав так само, але у той самий час наша асоціація мала лише чотири команди, то ми б отримали три з половиною бали. Насправді невелика різниця, щоб одним гірникам вдалося повернути Україну хоча б до топ п'ятнадцять, але це каже про те, що треба, щоб дві команди так більш-менш однаково виступили, щоб умовно Шахтар ось так зіграв, і, наприклад, щоб, ну, хоча б Дніпро один зіграв, як в минулому сезоні. Дніпряни у минулому сезоні заробили дев'ять балів, а це було б два двадцять п'ять для рейтингу. І у підсумку мали б тоді майже шість балів. Ну, ще б хтось, наприклад, як Динамо, там перемогли Аполлон, але програли б Бешикташу і заробили б також ще якісь би бали і мали б точно шість балів усього за сезон. А якщо у середньому мати шість балів за сезон, то такі збірні, якщо дивитися на рейтинг, потрапляють у топ п'ятнадцять. До речі, що стосується сезону двадцять п'ять двадцять шість, тобто ми зараз посядемо, наприклад, вісімнадцяте місце, то ми матимемо усього чотири команди. Чемпіон України йде до Ліги Чемпіонів, друге місце Ліга Європи, а третє та четверте місце до Ліги Конференцій. І жодна з команд не має стовідсоткового потрапляння до групи Єврокубків. Але є одне виключення, за якого лише Шахтар може потрапити до групи Ліги Чемпіонів, якщо він стане чемпіоном. А друга умова вже виконана, тому що серед чемпіонів асоціацій з одинадцятої по п'ятдесят п'яту сходинку він має найкращий рейтинг. До речі, за це я дякую своєму підписнику в Ютубі, який підштовхнув мене і дав зрозуміти і розібратися у цьому питанні.
Стало відомо, скільки українські клуби заробили в цьому сезоні єврокубків. На даний момент Шахтар за сезон у Єврокубках заробив сорок шість і дев'ять мільйонів євро, але граючи в Лізі Європи може заробити ще. За сам вихід у групу ел че Шахтар заробив п'ятнадцять з половиною мільйонів. За три перемоги клуб отримує сумарно вісім і чотири мільйони, а за виліт до Ліги Європи ще отримує трохи більше одного мільйона. Крім того, гірники отримують деякі суми за телетрансляції, а за коефіцієнт за підсумками виступів за останні десять років близько п'ятнадцяти мільйонів. А ось луганська «Заря» за цю єврокубкову кампанію заробила близько чотири вісімдесят п'ять мільйона. два дев'яносто чотири мільйона – це за групу Ліги конференцій. один мільйон сто шістдесят шість тисяч команда отримала за набрані очки у групі. Ще деякі гроші були нараховані за виліт із плей-офф раунду кваліфікації Ліги Європи. Дніпро один, незважаючи на те, що вилетів з кожного єврокубка, все одно отримує певну суму. Дніпряни отримали трохи більше мільйона євро, по сто тисяч євро за кожен кваліфікаційний раунд, у якому брали участь. Та компенсацію для команди за виліт у останньому раунді Ліги конференції стала виплата у розмірі сімсот п'ятдесят тисяч євро. Динамо, яке взяло участь у двох кваліфікаційних раундах, заробило трохи менше, ніж дніпряни – дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Найменше за всіх заробила полтавська Ворскла, яка не подолала жодного раунду та за це отримала чотириста п'ятдесят тисяч євро. Стали відомі можливі суперники Шахтаря в одній шістнадцятій фіналу Ліги Європи, а саме жеребкування відбудеться в понеділок. Можливі суперники гірників – це команди, які посіли друге місця у групах Ліги Європи, а саме Фрайбург, Марсель, Спарта, Спортінг, Тулуза, Рен, Рома та Карабах. Взагалі, дивлячись на можливих суперників Шахтаря, одразу згадую, як багато хто в коментарях писав про те, що краще Шахтарю грати у Лізі Європи, ніж в Лізі Чемпіонів. Але ж я ж вже розповідав, що краще було перемогти Порту один раз, тому що ми б отримали набагато грошей за цю перемогу, отримали б багато грошей за одну восьму, також отримали б багато очок для рейтингу асоціації за плей-офф Ліги Чемпіонів. А тут, щоб отримати більше в Лізі Європи, потрібно доходити як мінімум до однієї четвертої фіналу. Ну а тут такі суперники в одній шістнадцятій фіналу, що вже можна вилетіти одразу. Президент «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував можливі трансфери свого клубу цієї зими. Я готовий підсилювати команду, але тільки футболістами, які підсилюватимуть нашу гру, а не підписувати заради кількості або для галочки. Зараз дуже важко запросити гравців, які хотіли б сюди поїхати. Є дуже багато людей, яких ми хотіли запросити і до війни, і сьогодні, але не всі хочуть їхати до України. Наш внутрішній ринок ми теж розглядаємо, але я не бачу тут тих футболістів, які б могли б суттєво підсилити нас, тільки у Шахтарі, заявив Суркіс. І тут я і згоден, і не згоден.
По-перше, не згоден я тому, що Динамо може підсилити якийсь гравець з У П Л, окрім Шахтаря. Просто треба точкове підсилення, тому що ми ж бачимо, що у київського клубу є прогалини, ну, майже у будь-якій лінії. Але з іншого боку, я згоден з Суркісом, тому що дійсно мало хто зможе підсилити Динамо якісно, і ті гравці, які зараз є в Динамо, я вважаю, що їхній потенціал і близько не використаний на максимум. Ми ж прекрасно пам'ятаємо, коли тільки но Луческу прийшов до Динамо, як багато гравців розцвіли. Ми побачили, як розцвів Забарний, Шапаренко, трохи інші підтягнулися. Я просто прекрасно пам'ятаю, як коли Михайличенко провалив сезон з Динамо, також багато хто казав, що з цим складом нічого неможливо зробити. До речі, як приклад підсилення команди з клубів, окрім Шахтаря, можна згадати Кабаєва. Він сильний гравець, перспективний, але ми ж бачимо, що він не підсилив так, як хотілося б, а тому і інші трансфери не підсилять Динамо і так, як треба. Донецький Шахтар повернувся до варіанту підписання двадцятирічного вінгера Палмейраса Кевіна, повідомляє видання Болаві Брезіл. Джерело пише, що чемпіон Бразилії отримав від гірників пропозицію на десять мільйонів євро щодо Кевіна, яка передбачає фіксовану виплату у розмірі сім мільйонів євро, а також бонуси у розмірі три мільйони. Втім, поки що у Палмейрасі не готові йти на умови українців і продовжують вимагати за Кевіна не менше п'ятнадцяти мільйонів. Ну а сам футболіст начебто розраховує на те, що влітку до нього прийде багато цікавих пропозицій з європейських чемпіонатів, зокрема Ліона. Президент Роман Солдаренко футбольного клубу «Кудрівка», яка грає у другій лізі, купив футбольний клуб «Нива Бузова», яка була близька до зникнення. Зазначається, що нинішній президент «Ниви» Ефендієв Октай разом з Романом Солдаренко вирішили долю клубу, який навесні боротиметься за вихід в українську прем'єр-лігу. Деталі їхньої угоди не повідомляються. Раніше Октай Єфендієв призупинив діяльність «Ниви Бузової» на період війни, адже хотів спрямувати більше коштів на підтримку Збройних сил України. «Нива» посіла четверте місце в групі А, набравши двадцять сім очок у вісімнадцяти матчах. Іспанський Бетіс націлився на бразильського захисника Шахтаря Вітао, який останнім часом грав на батьківщині за Інтернаціональ. Зелені готуються до зимового трансферного вікна і прагнуть посилити лінію оборони. Як інформує Релево, Бетіс зробив основною ціллю бразильця Вітао. Захисник належить Шахтарю, але скористався правилом УЄФА та перебрався на правах оренди в Інтернаціональ. У завершеному вже сезоні Вітао відіграв двадцять шість матчів за бразильський клуб. Контракт з Шахтарем чинний до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Видання зазначає, що перемовини між двома клубами знаходяться на початковій стадії, але між сторонами є гармонія та позитивний контакт.
Колишній півзахисник Минаю зацікавив одного з лідерів першої ліги, повідомляє Спорт точка ю а. Як пише джерело, лівий півзахисник Валерій Рогозинський після відходу з Минаю може продовжити кар'єру у Вікторії. За їхньою інформацією, тренерський штаб Анатолія Безсмертного зацікавлений у послугах кваліфікованого виконавця, який свого часу здорово проявив себе в іншій команді Сумської області – Альянсі. Однак, за словами самого футболіста, він поки що не визначився з наступним місцем роботи. двадцятивосьмирічний вихованець миколаївського футболу перебрався у Минай у серпні минулого року з німецького Мангінга. У нинішньому сезоні Рогозинський провів тринадцять матчів у П Л і один у Кубку України. Львівські Карпати можуть посилити свій склад черговим легіонером. Як повідомляє болівійський журналіст Сантьяго Росадо, Карпати незабаром оголосять про трансфер домініканського форварда Always Ready Дорні Ромеро. двадцятип'ятирічний нападник є найкращим бомбардиром чемпіонату Болівії в цьому сезоні. На його рахунку двадцять чотири голи та два асисти в тридцяти одному матчі. В нього також два матчі в Кубку Лібертадорес та двадцять один поєдинок за свою збірну, де забив п'ять голів. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!